Майнкрафт, але коли я ловлю рибу, випадають круті предмети, частина третя. Як ви пригадуєте, у минулій серії я якось знайшов, вибрався з каньйону і тепер... Село? Ю-моє! Господи, як я то одразу село не помітив, а? Так, швидше добираємося до нього. Так, селяни, у вас тут є кузня? Я хочу діаманти. Або залізо. Блін, тут немає кузні, ну зато ліжко візьму. І так, ось сані, до будівлі, тобто будинки. А кузні нема. Ну добре, що ж поробиш, давайте ми продовжуємо подорожувати по цьому світу. Тільки спочатку поїм. Ага, ця печера вод... затоплена водою. О, та цікаво. Добре, друзі, я повернувся в океан, щоб виловити круті речі. О, клює, клює. Морквинка, лайно. Опа, клює, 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 клює. Залізо! Це ж те, що треба. Так, швидше добуваємо одне дерево. Йдемо до верстака, крафчу палки і скрафчую довгоочікуване залізне кайло. Ура, я знов пройшов челендж!